Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. Ворог атакував кабами село Верхня Терса Пологівського району. Щонайменше 5 авіабомб скинули на приватну забудову. Одна людина загинула. Деталі російського терору за мить. 2000 запоріжців отримали соціальну та психологічну допомогу. А такі результати за рік роботи має хаб стійкості. Подробиці у випуску. В гімназії «Основа» педколектив організував благодійний аукціон. Як гроші для військових збирали, дивіться далі. Зранку ворог атакував кабами село Верхня Терса Пологівського району. Щонайменше 5 авіабомб скинули на приватні оселі. Двоє людей загинуло, ще троє поранені. Повністю зруйновані 5 будинків, ще півсотні пошкоджені. Крім того, в лікарні житель Малої Токмачки. Він постраждав через удар дрону. Загалом впродовж доби окупанти майже 400 разів били по 10 населених пунктах області.
Ворог здійснив 4 авіаційних обстріли Гуляйполя та Оріхова, 215 БПЛА різної модифікації, переважно FPV, атакували Лобкове, Кам'янське, Гуляйполе, Щербаки, Новоданилівку, Малу Токмачку, Чарівне, Преображенку та Новодарівку. 3 обстріли з РСЗВ накрили Гуляйполе, Оріхів та Щербаки. 175 артударів завдано по території Кам'янського, Лобкового, Гуляйполя, Щербаків, Новоданилівки, Малої Токмачки, Преображенки, Чарівного та Новодарівки.
На Оріхівському напрямку окупанти 6 разів штурмували позиції сил оборони поблизу населених пунктів Щербаки, Степове, Новоданилівка та Роботине. Тим часом 118-та бригада тероборони знищила 4 квадроцикли ворога та склад боєприпасів. Атаки дронами вранці росіяни вдарили по автівці цивільних в Білозерці. Поранений чоловік. З безпілотників били і по Томиній Балці. Постраждали двоє місцевих. А в Антонівці травми отримали жінка та чоловік. У центральному районі Херсона артилерією пошкодили адмінбудівлю, портову інфраструктуру, два навчальні заклади, багатоповерхівку і газопроводи.
Через російську атаку загинули двоє жителів Берислава. Внаслідок скидання вибухівки з дрона смертельні поранення дістали чоловіки 33 та 46 років.
Обстріли Сумщини. Ворог атакував склади з технікою, фермерські господарства, будинки. В Білопільській громаді загинув чоловік, його родичка в важкому стані в лікарні. А в Есманській громаді від атаки кабами загинула жінка. Її дістали з-під завалів зруйнованої домівки.
Триває евакуація з прифронтових територій. Цивільне населення вивозять із 202 населених пунктів області, які перебувають під загрозою обстрілів. За останні 4 дні евакуювали понад 500 людей.
51 раз обстріляли Донеччину, пошкоджені багатоповерхівки, приватні оселі, адмінбудівлі. У Мирноградській громаді загинула людина, ще дві поранені.
У Краматорську пошкоджено промислову будівлю, у Лимані газопровід і нежитлову будівлю, у Зарічному три будинки, у Коровиному Яру ангар. У Слов'янську атаковані підприємства і приватні будинки, поранено людину. У Костянтинівці поранено 4 людини, пошкоджено 15 приватних будинків, 6 багатоповерхівок, 2 адмінбудівлі і підприємство.
В рамках робочої поїздки міністр молоді та спорту України Матвій Бідний також відвідав Запорізький легкоатлетичний манеж. А ще нагородив переможців обласного етапу спортивних змагань «Пліч-опліч». Незабаром юні спортсмени візьмуть участь у всеукраїнському турнірі. Більше розповість Анна Крамаренко.
В Палаці спорту «Юність» триває нагородження переможців обласного етапу спортивних змагань «Пліч-опліч». Попереду всіх дівчат і хлопців підготовка до всеукраїнських стартів. Серед переможців і команда баскетболістів «Дикий кабан» Запорізької гімназії номер 50.
Баскетболом я займаюся 6 років. Ну, вибрав цей спорт, бо побачив колись по телевізору і сподобалось. Для мене пліч-опліч – це найперше про об'єднання, можливо, знайти якісь нових друзів. Ми готувалися ретельно, показати гарний рівень баскетболу. Хотілося б виграти у цьому році, це у нас пріоритетна ціль.
Минулого року наша команда баскетболістів, хлопців виграла обласний етап і поїхали ми в Києві. Минулого року були змагання. Баскетбол знову представляє Запорізьку область, наші юнаки на всеукраїнському рівні. Найскладніше в підготовці – це зібрати дітей, тому що ми навчаємося дистанційно. Але діти розумнички, вони зібралися, зібрали команди. Було дуже гарно з ними працювати. Вони найкращі, вони найсміливіші, вони найпрацьовитіші, віддані своєму виду спорту, розумнички.
В проєкті «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги в Запорізькій області взяли участь 67 шкіл, загалом понад 1000 юних спортсменів. Під час обласного етапу діти змагались в 9 видах спорту, зокрема волейболу, баскетболу, гандболу, черлідингу та шахів.
Основна мета, яка реалізується от під час проведення всіх цих змагань і залучення такої кількості дітей, шкіл, тренерів, батьків, родин, це в першу чергу для наших дітей соціалізація і Розвиток командного духу, тому що саме тут вони намагаються дружити один з одним в команді. У них залишається в пам'яті оцей дух змагання. І я впевнена, що кожен з тих, хто переміг або перемога його ще чекає в майбутньому, ну, він буде успішною людиною.
До Палацу спорту «Юність» в рамках візиту до нашої області завітав міністр молоді та спорту України Матвій Бідний. Юним спортсменам побажав подальших успіхів і перемоги у всеукраїнському етапі змагань «Пліч-опліч». У ньому візьмуть участь понад 150 запорізьких дітей. Нині ж, окрім кубків і медалей, юні спортсмени отримали і сертифікати на пошив спортивної форми.
Кожен з вас вже має свої перемоги, які запам'ятаються на все життя. Кожен з вас має свого улюбленого тренера, який є авторитетом, наставником, вчителем. Кожен з вас має команду, друзів, капітана, свої прагнення і свої особливі стосунки всередині вашої команди. І це тільки початок. Це тільки початок вашого життєвого шляху, успішного, переможного. І зберігайте все те, що ви набуваєте зараз в процесі гри, в процесі змагань, в процесі тренувань.
Ви, діти, доводите і демонструєте нам, дорослим, як можна дружити, як можна об'єднуватися, як можна перемагати. І дійсно, ви наше натхнення. Я хочу подякувати батькам, тренерам, суддям і всім тим, хто за останні 5 місяців був поруч і всім вам дав змогу повірити у себе.
Ще один спортивний об'єкт, куди завітав міністр – легкоатлетичний манеж. Він відновив роботу у лютому 2025-го. Нині там тренуються і професійні спортсмени, і учні дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Анна Крамаренко, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
Мовчазний аукціон провели в Запоріжжі. Це вже втретє з початку Великої війни. Його організовує гімназія «Основа», учасники і вчителі, і батьки з дітьми. Сюди несуть усе, що можна продати за донат – від одягу та прикрас до їжі, яку приготували вдома. За правилами мовчазного аукціону ціну лоту називають власники товарів. Вперше такі розіграші проводили ще за часів АТО. Тоді збирали на бронежилети для наших бійців, а зараз на FPV-дрони для 3-ї штурмової бригади.
Мені сподобалася та картина з котами за 60 гривень. Ти яку ставку поставила? Я поставила 60 гривень. Ждем, щоб його забрати. Прийняли участь, делали розочки, они он там. Всі їх розбирають з пудрою.
У нас є крученики, є печиво, є трубочки, слоїчки. І також є у нас і десерти, великі гарні квіткові, і навіть желейки є. Трошки від кожного класу. І у нас вийшов великий-великий асортимент, бо класів багато, батьків багато, всі хочуть щось донести до школи, принести нам на ярмарку.
Аукціон проводили і на електронну банку, і на готівку. Загалом задонатили понад 20 тисяч гривень. Вчителі кажуть, такі збори – це частина національно-патріотичного виховання.
Це дуже корисна справа, це дуже важливо зараз. Ми потребуємо захисту, і ми це робимо і для себе, і для наших захисників, бо ми всі прагнемо миру, і ми хочемо для цього зусиль докласти, щоб допомогти зробити щось корисне. Я ще сережки побачила, які мені сподобались. Потім ще передивляюсь книжки, дивлюся, мені подобається тут рамочка для картини, для фото. Ще, може, прикраси для волосся подивлюся, канцелярію, альбоми, я люблю малювати, може, придбаю альбоми, ну, якісь скетчбуки.
Цікавий формат проведення. Це не тоді, коли аукціон і підвищується ціна і продаються товари з молотка. Це всі товари, які принесли батьки учнів, учні, вчителі, вони лежать, їх можна розглянути і підвищити ціну безпосередньо в окремому протоколі.
Професійний обов'язок допомагати людям. В Гуляйполі під постійними обстрілами несе службу офіцер громади В'ячеслав Шейко. Для місцевих він той, хто поряд у найскладніших умовах. Як виживають та рятують на лінії зіткнення – далі в матеріалі.
Багатоповерхівки у Гуляйполі зруйновані вщент, та у приватному секторі ще є вцілілі будинки. Тут досі живуть люди.
Лякали, перелякували, як хочеш. Оббивали, обстрілювали з усіх сторон. Ну нічого, поки живой і контужений був. Ну, в общем, пережили. Я думаю, переживемо і це.
Олександру Степановичу 83. Він теж живе у напівзруйнованому місті. Каже, від постійних обстрілів на подвір'ї все понівечене.
А багато прилітало сюди до вас? Ну, машина побита, двері побиті, там зрикошетила вон під деревом і вон деревина.
Чи не щодня до жителів поспішає В'ячеслав Шейко. Просто дізнатись, як почуваються і чи потрібна допомога. І щоразу у дорозі поліцейський ризикує власним життям.
FPV-дрони літають кожного дня і дуже їх багато. Вони полюють як на військові автомобілі, на цивільні автомобілі, на автомобілі працівників поліції. Любий транспортний засіб, який їде і вони його бачать, вони в нього можуть влетіти без роздумів.
За один день нараховували більше 86 дронів, які залітали на територію громади. Вони не думають за те, хто там їде, там чи військовий, чи цивільний, чи поліцейський, чи будь-хто.
В'ячеслав каже, у повномасштабну війну роботи у правоохоронців стало більше. Евакуюють місцевих, роздають гуманітарну допомогу, розвозять пенсії.
Була в нас ситуація, коли потайки до міста Гуляйполя заїхали люди з своїми дітьми. Якщо я не помиляюсь, синові було 12 років, а донька була старшою років 15. Вони приїхали до міста Гуляйполя, і на наступний день вони тут переночували, і на наступний день прилетіла керована авіаційна бомба майже до них додому, тобто в сусідній будинок прилетів КАБ, зруйнував той будинок, а там, де вони знаходились, сильно пошкодило.
Робота вже давно стала для В'ячеслава частиною життя. Він з дитинства бачив, що це за професія – допомагати людям.
Мій батько також працював в поліції, наразі він на пенсії, проживає в місті Гуляйполі, працює та допомагає в лікарні. Працював він близько 20 років.
Офіцер поліції В'ячеслав Шейко залишається на своєму посту у незламному Гуляйполі. І поки в місті в нелюдських умовах живуть його земляки, він допомагає їм в усьому. Бо точно знає, поки наші на запорізькому напрямку б'ють ворога, він особисто відповідає за кожне життя. Ольга Ларіонова, телеканал МТМ.
Пожежа у багатоповерхівці Запоріжжя, зайнялася квартира на другому поверсі. Надзвичайники врятували господаря та евакуювали 4 жителів сусідніх осель. Від допомоги медиків останні відмовилися, причину пожежі з'ясовують. Консультації психолога, послуги з комплексного соціального супроводу, групові заходи з емоційного розвантаження, самодопомоги та взаємопідтримки. 2000 запоріжців отримали таку допомогу за рік роботи хабу стійкості. Простір працює на базі благодійної організації «100% життя Запоріжжя». Більше про діяльність хабу розповість Аліна Мельничук.
Підтримка ментального здоров'я, зниження рівня стресу, а також соціальна допомога. Саме за цим звернулася у хаб стійкості пані Ірина. Тут їй допомогли придбати спеціальне ліжко для хворого чоловіка.
Я була так рада, бо я його шукала 2 роки. Мені було так тяжко.
Це робити все вдома, знаєте, піднімати на обичній лісі, піднімати його, садити, кормити. Дуже було. А зараз придбала ліжко, воно многофункціональне, воно, я можу його, на яку треба висоту підняти. Ми без тих організацій, така як ваша організація, просто не можемо жити.
Звернувся по допомогу і військовий Денис. Його після поранення привів до хабу побратим.
Я очень благодарен этому хабу, потому
Я дуже вдячний цьому хабу, бо я взагалі не сильно хотів з кимось спілкуватися після поранення. Нервові зриви були, психи, і на людей почав якось дивно дивитись. А тут ось я п'ятий місяць ходжу, і я дуже сильно задоволений, бо я став відновлюватися після того, що пережив. І я хочу багатьох своїх побратимів привести сюди, щоб вони зрозуміли, що це не кінець життя.
Також на базі хабу створили групу самодопомоги для ветеранів «Рівний рівному Фенікс». Її учасники діляться досвідом та історіями зцілення, отримують емоційну та психологічну підтримку. У результаті частина військових почала брати активну участь у житті громади.
Дуже вдячний всій організації і всім фахівцям, тому що я так само тепер долучився до цієї організації з тими ж самими почуттями, теплими, і я дуже вдячний всьому тому, що є. Тепер, скажімо так, за ці півтора року я став членом Ради ветеранів міської, а також є заступником Ради ветеранів Хортицького району і секретарем жінок загиблих, а так само Хортицького району. Тому, скажімо так, мені це надає ресурс, сили і підтримку.
Цей простір допомоги та підтримки створила благодійна організація «100% життя Запоріжжя» за кошти Європейського Союзу. Загалом у межах проєкту було надано понад 5 тисяч послуг як соціальної, так і психологічної допомоги.
Наразі продовжується, да, війна, і люди в нашій громади потребують ментальної підтримки. Це доведено даним проектом, що така підтримка необхідна абсолютно всім верствам населення. А даний проект також показав, що обмежень по підтримки ментального здоров'я нема ніяких. Тобто направленість цільової аудиторії повинна бути абсолютно всі мешканці від малеч до самих дорослих.
Організатори кажуть, за рік отримали практичний досвід надання послуг відповідно до державних стандартів, тому сподіваються, що в подальшому проєкт буде фінансуватись із бюджету.
На сьогодні ми працюємо над тим, щоб цю послугу продовжувати разом вже з нашою місцевою владою. Ведемо перемовини з департаментом соціального захисту населення щодо надання цієї послуги на території нашої громади для того, щоб продовжувати і втілювати той досвід, який ми вже отримали, і також залучати кошти міжнародних донорів для продовження фінансування такої важливої діяльності.
Ментальне здоров'я, і ми розуміємо всі, що це не про когось іншого, це про всіх нас, про кожного і про кожну. І кожен крок в цьому дуже важливий. Я вдячна, безумовно, мережі благодійній організації мережі 100% життя Запоріжжя за те, що ви приєдналися, ви не просто зробили це на словах, ви провели вже велику роботу для покращення життєстійкості запоріжців, надаючи їм як психологічну, так і соціальну допомогу.
Аліна Мельничук, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.
У Запоріжжі патрульні подали вимогу про зупинку водієві «Опель Кадет», проте кермувальник проігнорував сигнал поліцейських і лише пришвидшив рух. Патрульні розпочали переслідування та згодом зупинили автомобіль. Під час втечі з автівки викинули банку. На місці виявили 33 зіп-пакети з наркотиками. На порушника склали адмінматеріал та викликали слідчо-оперативну групу. В урочищі Лиса Гора поблизу села Лисогірка Запорізького району знайшли німецьку протитанкову міну. Про потенційно небезпечну знахідку повідомлено поліцію. Жителька Одеси намагалася незаконно переправити до Молдови жителя Запоріжжя. Для цього вирішила дізнатися у прикордонника за 3000 доларів про розміщення постів. Але військовий повідомив керівництво. Зловмисницю затримали. Під час передачі завдатку стосовно її клієнта складено протокол. Обдаровані, натхненні, успішні. В нашому місті провели свято інтелекту. Там відзначили переможців міжнародних та всеукраїнських конкурсів і змагань. Понад 30 дітей отримали сертифікати на суму від 4 до 12 тисяч гривень. Серед них Ярослав Обштир. У нього грошовий приз за третє місце у всеукраїнському конкурсі захисті науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук.
Чесно кажучи, я взагалі не знав, що буду отримувати сертифікат. Мабуть, скоріше за все потрачу на навчання, оскільки я 11-класник і мені скоро вступати до університету.
Після урочистостей школярів, їхніх батьків та педагогів вітали солісти народної творчої студії «Артстайл» та гуртка вокально-хорового мистецтва «Веселка».
Ви неймовірні, бо ви наша стійкість, наша сила, наше майбутнє, без перебільшення і без пафосу. Бо ви – це доказ. Навіть в прифронтовому місті за 40 кілометрів від фронту можна вражати знаннями, можна будувати своє життя, мріяти, старатися, боротися за своє майбутнє з палким завзяттям.
Ви ще раз довели, що ми, запоріжці, ми незламні і не слід нас недооцінювати. Я хочу подякувати вам за те, що ви жадібно ковтаєте ковтки знань, здобуваючи і переймаючи їх від своїх вчителів.
Ознайомитися з основами кінології, а також дізнатися більше про особливості роботи запорізьких правоохоронців. З нагоди Дня захисту дітей для школярів Хортицького району провели освітній захід. Серед запрошених діти військовослужбовців та малеча, яка відзначилася у навчанні. Побували на заході й наші журналісти. Детальніше в матеріалі Олександри Кольбе.
На тренувальному майданчику поліцейського кінологічного центру зібрались зо 30 десятків школярів. Для них правоохоронці підготували цілу програму, до якої увійшли не лише базові вправи, а й спеціалізовані. Одна з таких – затримання правопорушника.
Розповіли про основні напрямки роботи і показали напрямок роботи такий, як слухняність у собак, адже незалежно від спеціалізації всі собаки повинні бути слухняними. Також долання перешкод, пошук заборонених речовин, в даному випадку це був пошук вибухових речовин, і також затримання умовного правопорушника, як в машині, так і на відкритій місцевості.
Серед запрошених і учениця 99-го ліцею Уляна Ткачук. Ділиться, вперше так близько зустрілась зі службовими собаками.
Мені найбільше сподобалось, як собака пригає через перешкоди.
А ти боїшся взагалі собак? Можливо, в тебе є собака?
Ні, в мене немає собаки.
І не боїшся?
Ні.
Ти вперше раз на такому заході?
Так. Ну мені дуже сподобалось.
У кінологічному центрі розповідають, такі заходи відбуваються протягом усього року, а влітку їх проводять ледь не щодня. Цього разу зустріч організували спільно з ювенальною поліцією, Хортицькою райадміністрацією та громадськими організаціями, присвятили Дню захисту дітей.
Це була можливість живо поспілкуватися, дізнатися, чим займається наша поліція, як вони виховують от таких от маленьких наших братів, які також нас захищають. І важливо, коли діти спілкуються наживо, вони отримують інформацію і можуть її передавати своїм одноліткам також в живому спілкуванні. Ми вважаємо, що це вже перемога, коли не в гаджетах, не в соціальних мережах, а на свіжому повітрі.
Захід завершили екскурсію по території центру, де школярам показали вольєри, у яких утримуються пухнасті вартові закону. Загалом службу тут несуть 45 собак, 5 з яких ще цуценята, додають кінологи. Сподіваюся, що такі заходи зможуть не лише показати дітям зворотній бік роботи у поліції, а й розвинути повагу до тварин, адже собака – це не лише домашній улюбленець, а й друг, напарник та захисник. Олександра Кольба, Наталія Юрієва, телеканал МТМ.
Запорізькій дитячій музичній школі номер 6 55 років. Тут навчають дітей грати на фортепіано, струнних, народних, духових та ударних інструментах. Також викладають вокал та теорію музики. Є у школі власний хор та оркестр, а ось ювілей мистецький заклад відзначив концертом. В програмі виступи вокалістів та інструменталістів як соло, так і в різних поєднаннях. Викладачі діляться, що саме гітара та фортепіано залишаються найпопулярнішими інструментами серед дітей та молоді. Проте останніми роками вихованці все частіше прагнуть навчитися грати й на традиційних українських музичних інструментах. Окрім того, юні митці постійно беруть участь в різноманітних конкурсах, фестивалях та концертах. Під час заходу почесними грамотами нагородили і вчителів музичної школи.
В 1970 році це були лише 4 відділи й перші сміливі спроби. Сьогодні це вже 8 відділів, 315 талановитих учнів і 44 викладачі, які присвячують себе справі, що змінює долі. Школа – це не лише місце навчання, це жива історія, яка триває. У кожному випускнику, що колись тут навчався, у кожному викладачеві, що вчить нові покоління, у кожній ноті, які чують у цьому залі.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі, пропонуйте і власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. До зустрічі на телеканалі МТМ.